You can hear a storm falling through the rain. I'm going under. I don't wanna run, I just wanna stay and feel the thunder.
Партнером.
You keep
Кіндрат. Стасишин. М'ячем Назар Стасишин пробиває Андрій Гринчук, номер 18, 16, ой, 6 номер Андрій Войтюк, 9 Омеля Фартух, 99-й, як я вже зазначав, Святослав Кошулап, це капітан команди, 77-й Артур Когут та номер 23 Юрій Кадикало. Зараз який момент! І перекидає Назарій Ткач Кошулапа і відзначається відкриває матч обидвох команд. Можемо зараз після цієї атаки продовжимо, але вже хороший момент є в Кіндрата компанії. Кіндрат пробиває, заробляє кутовий і зайняла першу сходинку. Дві перемоги та одна нічия. Єврофорвардінг трошки гірше виступили. Вони здобули дві нічиї та одну перемогу. В них 5 очок, друга сходинка, як результат вихід. Атака лівим флангом. Передача вперед, зараз хороший може бути випад. Удар повз ворота йде м'яч. Стасишин. Ще передача. Не пройшла в цьому епізоді ця передача. Ткач. Атакує Ткач. Назарій Ткач пробиває ближній кут. Кошулап. Вперед продовжує. Ось відбулася зміна, зокрема, Стасишин пішов відпочивати. Наразі зараз шанси не реалізовуються. Вносить свої корективи. І безпосередньо не найкращим, звісно, чином проводити ось матчі в таку погоду на штучних покриттях. На будь-яких покриттях за занадто дощової погоди. Тяжко проводити і Михайлишин, Дмитро Михайлишин, 2-0. Фортуна подвоює свою перевагу. Коментатора пішла, але коментатор тільки польовий гравець, на воротах він не стоїть. Удар, і ось бачите, предгольову передачу я віддав і відзначається забитим м'ячем Євро.
Ще Ткач. Не зміг він Когуту прокинути поміж ніг і набирає Стасишин. Стасишин під себе забирає, під ногу. Когут. Ще Стасишин пробиває і рятує. З'являється Артем Нечипоренко вперше за сьогоднішній матч. З'являється на грі. Ось нікого немає на дальній. Зараз який момент в десятки. Зараз є Фортуна і замикає. Замикає Фортуна. Відзначається забитим м'ячем.
My heart's on fire. Now that I'm alone, I will race again. Going higher.
Удар по воротам. І тут м'яч іде команда Фортуна. Але тим не менш, Єврофорвардингу ще залишаються шанси і теоретичні, і фактичні. Тому ми ще побачимо. Через 4 хвилини вже буде більш. Але у випадку перемоги, звісно, Фортуни, то вони зустрінуться у фіналі з командою Бавовна. Тут порушення правил. Розіграш хороший, Кіндрат Стасишин пробиває і швидкий розіграш від команди Єврофорвардінг. Скорочує відставання до мінімального. Ще м'яч на лівому фланзі, удар по воротам. Михайлишин виборює все-таки собі на хід вперед Михайлишин. Михайлишин сам на сам вихід не реалізовує. Просто з'явився ще як шостий гравець. Тут за таке треба точно жовту картку давати, адже тут Єврофорвардинг. Дякую вам, друзі. Побачимось, почуємось. Слава Україні!